Кіт Малиш навчився робити те, чого коти зазвичай не роблять – відкривати холодильник. Але чого тільки не навчилися чернігівські домашні тварини, поки сиділи самі вдома в квартирах під час облоги міста. Господарі залишали улюбленців удома на пару днів, не думаючи, що війна буде аж такою страшною. Малиш був сам 62 дні. І вижив, бо холодильник був повний їжі, а кіт зміг його відкрити. Тепер він живе у приватному будинку у Сновську, у колишньої чернігівки Надії Макаричевої. Харчуванням та всім іншим не обділений, але уміння відкривати холодильник вдосконалює.
Убирается. Открывает холодильник. Вот яйца. Лапой только <laughs> скидает яйцо, съедает <laughs> и идет по своим делам. Вот сюда вот так, если ухожу. Если я ее не вставлю, значит, берет малыш. Снимает крючок, открывает эту форточку и эту выходит сам и выпускает всех.
Ничего себе.
Но это у нас не малыш, а я не знаю, что.
Чи буде Малиш повертатися до Чернігова у квартиру на сьомому поверсі, читайте у свіжому номері газети «Весть». До речі, Надія Макаричева минулого літа взяла участь в акції «Смикни удачу за хвіст» і виграла приз від улюбленої газети «Весть». Зараз триває зимова акція. Виписуйте «Весть» на півроку або рік, надсилайте абонемент на адресу редакції і вигравайте.